Такого вы еще точно не слышали. Оказывается, российские солдаты пуленепробиваемые. И если пуля попадет им в грудь, они с легкостью ее вытащат и продолжат воевать. Просто какой-то цирк.
Просто конкретный случай, там позывному Чесан попала пуля, в груди застряла. Представляешь себе? Ну, то есть она потеряла э, свою убойную силу, потому что она э, прошила э, до этого, э, видно, летела там сквозь листву или что, и прошила ему э, магазины. И она сквозь магазин, то есть у него была разгрузка с магазинами от, э, от автомата, она прошила магазины насквозь и застряла в груди. Он ее вынул и продолжил воевать. То есть это вот из, из чего сделаны наши парни там. И сейчас отказался от госпитализации.
Происходящее в Европе – это свидетельство того, что Москва – центр мира и лучший город Земли. Это пропагандист Мардан так комментирует экстремальное наводнение в Европе. Забыл, наверное, как совсем недавно российский Орск ушел под воду, а в Подмосковье прошлой зимой люди коченели от холода в своих домах.
И мне кажется, происходящее в природе, это такое лишнее свидетельство того, что <clears throat> Москва — центр мира, Москва — лучший город Земли, а Россия — надежда всего человечества. А хуи пусть смотрят и завидуют. У хуи, говорят, уже в конце этой недели начинают зам... начинаются заморозки. Я не знаю, правда это или нет, серьезно. Не, если бы, допустим, там завтра в Киеве выпал снег и все замерзли, я бы совершенно этому не удивился, ну, потому что терпение Божье не надо испытывать до бесконечности.
Для тех жителей Курской области, которые получат от властей компенсации в десять тысяч рублей, есть хорошие новости. По Первому каналу сказали, что в Америке еще хуже, и там вообще кошачий корм едят, так что можно теперь утешать себя этой мыслью.
Жизнь для простого человека стала гораздо хуже в Америке. Вот одна там медсестра пишет то, что, слушайте, я работаю в аварийной помощи, вот в часть больницы, к нам приходят пожилые, которые умирают от голода. Они кушают кошачью еду. Вот пойдите в магазин, посмотрите на полки кошачьей еды, они пустые. Не потому что у всех кошки, а потому что это самое дешевое. Когда, я, когда мы жили в Америке в восьмидесятых годах, под... Э, э, в начале восьмидесятых, конечно, была очень высокая инфляция. И такие же статьи выходили, то, что собачью еду едят э, под Картером. Э, и такое дело. И да, реально, про, про средний американский пенсионер зарабатывает очень мало денег.
Но она попыталась откреститься от наследия Байдена и говорит: я не Байден, я не имею...
И да,
Но она же вице-президент при нем.
она вице-президент, и все положительное, и по идее положительное, она на себя тянет. Потому что она такое, да, плохое это не я, хорошее это я.
Андрій Риженко, капітан першого рангу запасу військово-морських сил Збройних сил України і стратегічний експерт компанії «Соната» і заступник начальника штабу В М С З С У у дві тисячі четвертому — дві тисячі двадцятому роках вже є з нами. Пане Андрію, вітаємо вас.
А добрий ранок.
Давайте зараз поговоримо про повний торопець, який настав в Росії. Там вибухало, палало, аж з космосу було видно. Росіяни питалися місцеві, да за що? Я, правда, не розумію, чому вони не знають, за що їм це. Ті, що поблизу з складами жили, бо казали, що їм вивертало просто вікна з їхніх будинків. Як ви гадаєте, ось ця атака на склади з боєприпасами, вона може бути тим переконливим аргументом для наших партнерів, щоб все-таки дозволили нам бити е, по військових об'єктах російських, які знаходяться доволі далеко, щоб знешкоджувати ворога?
Ну, а, а, дійсно, розумієте, от все, це дуже важлива подія, і вона буде мати ефект. А, от в цій, скажімо, в цьому намаганні впевнити партнерів, тому що дійсно такий а, а, довго, а, ну, довгий удар на таку велику відстань, фактично шістсот кілометрів, а, причому не самий, скажімо, не самим технологічної зброї, хоча достатньо технологічної, я маю на увазі безпілотні системи. А от він показав, що ну, там знищена а, серйозна кількість боєприпасів, а, причому таких боєприпасів, які найбільше доставляли нам найбільшу, скажімо, загрозу і, і шкоду. А, я, ну, як кажуть ну, аналітики, що такі а, удари на велику відстань, вони, як правило, мають найбільшу ефективність, і вони, і, і, і противник перехоплює їх набагато менше, ніж удари на коротку дистанцію. А, ну, я думаю, що це дуже гарний приклад буде показати партнерам, як ми впливаємо на супротивника, позбавляємо, позбавляємо його бойової потужності, можливості вести операції, ну, навіть відносно такої, скажімо, нетехнологічної зброї. Якщо нам дадуть дозвіл використання а, як, а, значить, зброї по таким об'єктам більш технологічної, такої як крилаті ракети, то ну, противник просто буде поставлений під, під дилемою того, що бойові дії він не може вести, і виконувати завдання військовим способом він також буде не здатен. І я думаю, що це треба, ну, вони самі розуміють, але, опять же, візуально це дуже позитивно на шляху до того, щоб ми досягли цього результату, отримали дозвіл.
А скільки ще таких складів боєприпасів є по всій Росії?
Ну, ну, я думаю, досить багато. Кажуть про тридцять тисяч тонн знищених боєприпасів. Бачите, ну, до, до речі, от в Україні з початком а, оцих от агресій Росії в дві тисячі чотирнадцятому році, ми пам'ятаємо, були вибухи досить багатьох таких же складів у нас. Тоді казали, що загальна кількість втраченого нами майна склала двісті вісімдесят тисяч тонн. А от, а бачите, тут тридцять тисяч. Я думаю, що росіян набагато більше таких складів. А я не думаю, що вони зараз заповнені, тому що вже йде третій, третій рік війни, і вони зараз хаотично закупають боєприпаси в Ірані і в Південній Кореї, в Північній Кореї, наскільки відомо. Але ну, то, що на цьому складі була серйозна кількість, яка є важливою і, і, і навіть вирішальною для окремих ділянок фронту, це сто відсотків. Поэтому ну, однозначно можу сказати, що сили оборони ведуть постійний моніторинг того, от таких от складів. Ну, це закрита інформація. Я думаю, що це не останній удар.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.